Я признаю і приймаю
Я признаю і приймаю
всіх в своєму роду і в своїх реінкарнаціях,
всіх в своєму роду і в своїх реінкарнаціях,
хто відрікся від роду,
хто відрікся від роду,
хто обірвав любов,
хто обірвав любов,
хто обривав потік родовий,
хто обірвав потік родовий,
хто став вигнанцем з роду, з сім'ї,
хто став вигнанцем в роду в сім'ї,
хто колотив ворожнечу, поділ ліній
хто колотнив порожнечу поділу ліній,
чоловіків і жінок в роду.
чоловіків і жінок в роду.
Признаю всіх тих, хто втратив коріння роду,
Признаю всіх тих, хто втратив коріння роду,
хто був в постійних сімейних конфліктах,
хто був в постійних сімейних конфліктах,
хто народжував дітей не для себе,
хто народжував дітей не для себе,
а для роду.
а для роду.
Я признаю всіх тих в своєму роду,
Я признаю всіх тих в своєму роду,
в кого була роздута родова гординя,
в кого була роздута родова гординя,
жорстокість, зверхність,
жорстокість, зверхність,
контроль,
контроль,
слабкі чоловіки,
слабкі чоловіки,
де відкладали люди життя на потім,
де відкладали люди життя на потім,
заслуговували любов,
заслуговували любов,
проживали життя так,
проживали життя так,
ніби вони в роду, як в в'язниці.
ніби вони в роду, як в в'язниці.
Но правда в тому,
Но правда в тому,
що сила роду
що сила роду
– це підтримка,
– це підтримка,
стійкість,
стійкість,
внутрішня опора,
внутрішня опора,
благословення на любов,
благословення на любов,
достаток, багатство.
достаток, багатство.
І правда в тому, що дерево без коріння
І правда в тому, що дерево без коріння
помирає.
помирає.
Тому тут і зараз
Тому тут і зараз
я відновлюю цей потік родовий,
я відновлюю цей потік родовий,
стаю на своє законне місце в роду
стаю на своє законне місце в роду.
і позаду прошу вибудуватись всім предкам
Позаду прошу вибудуватись всім предкам,
по маминій лінії і по татовій.
по маминій лінії, по татовій лінії.
Там, де гординя мною керувала,
Там, де гординя мною керувала,
я робив неправильні вчинки,
я робив неправильні вчинки,
висновки, дії.
висновки, дії.
Я як став на роздоріжжі
Я як став на роздоріжжі
між правильно і неправильно.
між правильно і неправильно.
Треба рід, не треба роду.
Треба рід, не треба роду.
Треба платити роду, не треба платити роду.
Треба платити роду, не треба платити роду.
Саме моя місія заключається в тому,
Саме моя місія заключається в тому,
щоб об'єднати все,
щоб об'єднати все,
завершити біль в роду,
завершити біль в роду,
ворожнечу, скандали,
ворожнечу в скандали,
гординю
гординю
і дати здорову гілку від роду.
і дати здорову гілку від роду.
Тому в собі я тут і зараз приймаю все,
Тому в собі тут і зараз я приймаю все,
і біль роду, і негатив роду,
і біль роду, і негатив роду,
і благополуччя, і щасливу любов,
і благополуччя, і щасливу любов,
і духовне, і матеріальне,
і духовне, і матеріальне,
і віддаю предкам своїм
і видаю предкам своїм
всю ту біль і страждання,
всю ту біль і страждання,
яку ви з гідністю пройшли.
яку я з гідністю пройшов, яку ви з гідністю пройшли.
Угу. І я погоджуюсь з тою ціною,
Я погоджуюсь з тією ціною,
яку вже заплатив в своєму житті.
яку вже заплатив в своєму житті.
Я також по кармі своїй
Я також по кармі своїй
повинен був пройти ці випробовування.
повинен був пройти ці випробування.
Завершую негативні програми роду тут і зараз.
Завершу негативні програми роду тут і зараз
І прошу свій рід
і прошу свій рід
далі мене направляти,
далі мене направляти,
давати підказки,
давати підказки,
як далі зцілювати те, що ще не зцілене в роду.
як далі зцілювати те, що ще не зцілене в роду.
Угу. Прошу потік енергії від найстаршого покоління запустити по двох гілках в роду, по маминій і по татовій лінії. І прям уявляйте, як стоять старішини роду, там десь позаду, за декілька поколінь до вас. Вони запускають благосну енергію, і вона тече від старішин по поколіннях, доходять через всі покоління, всі коліна доходять до вашого батька, до вашої матері.
І енергія, потік цієї енергії заходить у ваше тіло. Від батька з правої сторони, від мами з лівої сторони. Чекаємо цю благосну енергію. Правда в тому, Павло, що ми відпрацюємо по факту родові історії лише ті, які має відпрацювати наша душа. Цих програм негативних історій дуже багато в роду. Ну і нам життя б не хватило, скажімо, аби все це відпрацювати, закрити. Тобто на душі якісь ті, які мають іспитання проходити, кожна душа по частинках якісь задачі бере. Оцей контракт душі такий, да? В кожної душі є задача, да? Як знати, що ми пройшли родовий сценарій? Ми приймаємо вибори якісь, і ми це робимо по-іншому, не так, як робили наші предки.